Трамп обіцяє депортації мігрантів. Чим це закінчиться для Сполучених Штатів? Спробуйте уявити, що означає план Трампа. Паразити, ґвалтівники, отрута в крові Америки. Ось лише деякі з нелюдських епітетів, які Дональд Трамп використовує для іспаномовних іммігрантів у Сполучених Штатах. Зараз він обіцяє провести найбільшу депортацію в історії Америки. Його ідея облави на мільйони людей не має аналогів у демократичних країнах та більше нагадує нацистську окупацію Франції. Спробуйте уявити, що означає план Трампа. Імміграційні агенти влаштовують рейди на ферми і фабрики, витягуючи звідти працівників. Вчителів і керівництво шкіл змушують доносити на учнів. Таємне стеження в католицьких церквах допомагає схопити іспаномовних парафіян після того, як вони причастилися. Сім'ї розлучаються. Депортовані батьки потенційно втрачають контакти зі своїми неповнолітніми дітьми. Трамп каже, що метою операції стануть лише іммігранти без документів. Республіканці стверджують, що таких в Україні двадцять-тридцять мільйонів, але ця цифра набагато вища за незалежні оцінки, приблизно дванадцять мільйонів. Тим часом у США проживає понад шістдесят мільйонів осіб іспанського походження. Це дані дві тисячі двадцятого року. Чи можуть у закинуту Трампом мережу потрапити громадяни США? Тут в імміграційної та митної поліції США чи не бездоганна репутація, і вона ніколи не проводила нічого подібного до масових депортацій у масштабах, задуманих Трампом. Трамп спробує надати своїй операції видимість законності, пославшись на старий напівзабутий закон тисяча сімсот дев'яносто восьмого року про ворогів іноземців, який дозволяє президенту затримувати, обмежувати, контролювати і висилати негромадян у США, які прибули з ворожої країни. Передбачалося, що закон використовуватимуть у воєнний час, щоб запобігти шпигунству та саботажу, але не для цього його підписав президент Джон Адамс. Він хотів залякати прихильників власного віце-президента Томаса Джеферсона, на якого, на думку Адамса, надмірно впливали французькі революціонери. Оскільки Америка не вела війну з Францією, Адамс включив положення, згідно з яким цей закон можна було застосовувати проти громадян іноземної держави, що загрожує нападом або хижацьким вторгненням.
На практиці закон про ворогів іноземців застосовували лише тричі, завжди під час великих конфліктів. Під час війни тисяча вісімсот дванадцятого року всі британські громадяни у США були зобов'язані зареєструватися. Під час Першої світової війни президент Вудро Вільсон використав цей закон проти громадян Німецької, Австро-Угорської та Османської імперії, а також громадян союзної їм Болгарії, заявивши, що ці вороги іноземці можуть вважатися військовополоненими. Сумнозвісний випадок, коли президент Франклін Рузвельт згадав про цей закон після нападу Японії на Перл-Гарбор у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Японці, німці та італійці були визнані ворогами іноземцями. Більшість відправлених до таборів були японцями, проте облав і затримань зазнали і деякі німецькі євреї, які уникли нацистських таборів смерті завдяки еміграції до Сполучених Штатів. На думку Трампа, сьогодні вторгнення в Сполучені Штати здійснюють самі емігранти, а не країни, з яких вони прибули. Як попереджає Центр юстиції імені Бреннана, закон про ворогів іноземців може бути використаний проти іммігрантів, які нічого не порушили, не демонстрували жодних ознак нелояльності і абсолютно законно перебувають у США. Немає причин вважати, що Трамп не скористається цією можливістю повною мірою, особливо з огляду на нещодавнє рішення Верховного суду, що чинні і колишні президенти мають практично повний імунітет від переслідування за дії, скоєні на своїй владі, на своїй посаді. Обговорення антиіммігрантської політики Трампа зазвичай зосереджується на її економічних наслідках. Згідно з оцінками агентства Bloomberg, вона може обійтися економіці США приблизно в чотири і сім трильйони доларів протягом десяти років. Хто збиратиме врожаї в центральній долині Каліфорнії після проведеної Трампом чистки? Хто буде міняти простирадла і мити підлогу в лікарнях і будинках для літніх людей? Хто буде ховати покійних і підтримувати в порядку кладовища? Оскільки антимігрантська чистка Трампа дуже дорого обійдеться економіці США і різко зростуть ціни на продовольство та інші базові товари. Окрім того, дорого коштує сама депортація. Згідно з оцінками, щорічна депортація мільйона іммігрантів, які не мають документів, такий ритм роботи запропонував кандидат Трампа у віцепрезиденти Джей Ді Венс, може коштувати приблизно вісімдесят вісім мільярдів доларів на рік. Осім, утім, економічні витрати масової депортації нікчемні порівняно з її шкодою для душі Америки. Сьогодні ми чуємо шокуючі передвиборчій риториці Трампа у його загрозливих розмовах про внутрішніх ворогів, у його цілковитому нехтуванні правом, нормами та верховенством закону. Щось добре знайоме.
Небезпечний диктатор жадає влади над слабким, розколотим, параноїдальним суспільством. Нічого не нагадує? Що буде, якщо різкий нічний дзвінок або грубий стукіт у двері стане частиною американського життя? Американці закриють очі на швидке розширення таборів утримання мігрантів? Люди почнуть доносити на сусідів і колег по роботі в імміграційну поліцію Трампа? Трамп уже тероризує Америку. Це стає очевидно щоразу, коли впливові лідери починають принижуватися, щоб заслужити його прихильність. Найновішим ганебним прикладом стала поведінка архієпископа Нью-Йорка, кардинала Тімоті Долана, який на одній урочистій вечері щосили посміхався і сміявся у відповідь на незліченні вульгарні висловлювання Трампа. Можна не сумніватися, що частина населення, зокрема істеблішмент республіканців, відреагує на масові депортації з такою ж малодушністю. Однак будь-хто, хто бажає проголосувати за людину, що планує проводити політику державного терору, повинен згадати відому повоєнну сповідь пастора Мартіна Німеллера. Спочатку вони прийшли по комуністів, а я промовчав, тому що я не був комуністом. Потім те саме трапилося із соціалістами, прихильниками профспілок і євреями. У підсумку вони прийшли по мене. Проте вже не залишилося нікого, хто міг би заступитися за мене. От такі історії. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на NEWSROOM.